Що чекає на близнят в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо ваше особисте життя, гроші та основну пораду на місяць. Поїхали! Так, загальний стан. Невпевненість у завтрашньому дні, не дивлячись на те, що Венера здавалося в вашому знаку більшу частину липня, і навпаки, треба балансувати, треба рухатися, треба, так, можливо, десь пристосовуватися, налаштовуватися на потрібну хвилю, і буде вам щастя. Проявлення таке на близнят, що вони не впевнені, а що буде завтра? Ну, звичайно, в нашій країні, ну кажу, як є, впевненість у завтрашньому дні, вона така собі, я згодна. Але ми живемо так уже 3 роки, уже четвертий рік. І ну, живемо ж, досягаємо, хтось заробляє, хтось створює сім'ї, хтось народжує дітей. Тому саме оця зацикленість, що тут і зараз я не знаю, що буде завтра, та я кожного дня не знаю, що буде завтра. Кожного дня можуть статися що це завгодно, але це не означає, що я маю собі забороняти, це не означає, що я не маю жити далі. Ні, я маю розвиватися. Тому ваша задача, любі мої близнята, щоб у вас липень не пройшов, як ото в тому тумані, дуже раджу, зрозумійте, сфокусуйтеся тут і зараз, в цей день. Ми не забігаємо на 10 років вперед. Тут і зараз. Що я хочу зробити, чого я хочу досягти, які у мене плани. Хоча б базово сьогодні в роботі, чого б я хотіла, сьогодні в особистому житті, в якому я стані. Сьогодні я хочу картоплю чи я хочу салат. Коротше кажучи, більше питань собі задавайте, більше, може, навіть якихось елементарних питань, принаймні це вас буде заземляти. Ви не будете як їжачок в тумані, я десь там щось може, але це не точно. А ви чітко розумієте, що і до чого, тому що саме з банальних, маленьких, крихітних питань, коли ми знаходимо на них відповіді, ми, тренуючись, можемо знаходити відповіді на більш глобальні питання. До чого я йду, наскільки я професіонал своєї справи, наскільки я на своєму місці і якими я бачу свої щасливі стосунки. Почніть з базового. Картопля чи салат, а далі буде видно. Що стосується особистого життя, нагадую, що колода Манара еротизована, тому будуть заблюрені певні частини, тому що YouTube не любить еротичних моментів. То хочу сказати, що багато дуже у близнят з'являється заборон.
В плані того, що, ну, наприклад, ми табу ставимо собі різні. Хтось говорить, що я дуже багато працюю, тому мені не до особистого життя. Хтось говорить, що я така якась не така, така, перетака, сяка, тому у мене і чоловік такий буде, а який же в мене буде, а що ж таке? Хтось взагалі не знає, кого він хоче і як він хоче, і це найголовніша насправді проблема в стосунках, коли от людина, що до мене все попало приходить, а ти знаєш, кого ти хочеш не попало? От ти реально сформувала собі чітке бачення, яку людину ти хочеш бачити поруч з собою. Ну, щоб хороший, щоб любив мене, та це все бла-бла, це все туман, чітко, зрозуміло, скільки має заробляти, як має виглядати, як має до тебе ставитись, які любить фільми. Чітко, зрозуміло, яка людина має бути з тобою поруч. Тому вихід такий, що наче мені б і хотілося б бачити поруч з собою людину, іначе, або якщо він є, то хотілося б, щоб між нами було порозуміння і так далі, але по факту тут я приховую, тут я петляю, тут я про свої почуття не говорю, тут я замовчую, тут я ігнорую, тут я роблю вигляд, що все добре, якщо це взагалі не так. От в результаті і каша малаша. В результаті виходить, що якщо немає стосунків, то я наче би хотіла їх, але я знаходжу 550 аргументів, чому у мене їх бути не може. Якщо я в стосунках, мені наче і хотілося б якогось комфорту, хотілося, щоб добре, але я про свої бажання не говорю, хай сам здогадається, або все одно він це не здійснить, чого я буду про це говорити. Тому в особистому житті правило таке саме: визначіться, чого ви хочете, яку ви хочете поруч з собою людину бачити, які ви хочете ці стосунки. Якщо вони вже є, доносьте до партнера свої бажання, не соромтесь. Це не означає, що ти повинен. Але хоча б, якщо він не знає, то знаєте, якби вірогідність того, що він зробить так, як вам хотілося, вкрай мала. Хоча б донесіть в коректній формі, хоча б самі визначіться. Дуже часто щось хочу, щось не хочу, а що хочу, не знаю. Хоч для себе визначіться, що ви хочете. І тоді стосунки розвиватимуться набагато краще. В грошах ситуація така, що їх достатньо. Вони не падають на голову мільйонами. А інколи, знаєте, буває таке відчуття, що щось хотілося більше, тому що ми завжди знайдемо ще 550 варіантів, на що б їх хотілося витратити. Але, в принципі, грошей цілком достатньо. І навіть якщо десь відчувається, що їх маловато, насправді, повірте мені, їх набагато більше і достатніше, ніж у деяких людей, які от реально сидять в нужді, які реально багато чого втратили. Це не означає, що ми, знаєте, себе знецінюємо. Це означає, що ми цінимо те, що є. Тому що насправді гроші є, насправді їх не з надлишком, але їх достатньо. І якщо відчуття, що щось там не вистачає, то це привід призадуматись, а туди ви їх витрачаєте, чи в тій кількості, може, треба трошки збалансуватися. Тому що, знаєте, знову ж таки, оце такий туман. Вийшов в магазин, За чим я вийшла? Ви списки пишете перед тим, як в магазин іти? Чи просто, а піду, подивлюсь і набрала, нагребла у того, у того, тому що маркетологи працюють добре і в супермаркетах так само, тому гребемо ми добряче, якщо не знаємо, що покупати, гребемо добряче все підряд. Є ця визначеність? Якщо немає, списочок написали, чітко за списком купили, тоді з грошима все буде добре. Якщо ви знаєте, що ви хочете придбати, грошей вистачатиме. Якщо що попало, як попало, може то, а може сьо, ну тоді, звичайно, скільки не дай, їх буде мало. Порада близнятам, любі мої, відпочиньте. Липень, час відпусток. Тому, може, якщо у вас відпустка, я вас вітаю, дайте собі цілковиту можливість просто тупо відпочити. Якщо її немає, то це хороший привід призадуматись, чітко сфокусуватись, коли вона у вас має бути, коли ви хочете відпочити. Якщо у вас вихідні, а ви відпочиваєте, ви просто виснажені. Отака каша-малаша в голові, вона не формується просто так. Вона не формується через те, що ми якісь недолугі там, чи ще щось не з нами. Вона формується тоді, коли ми занадто, коли ми або вигораємо на роботі, або ми в стосунках вигораємо, тому що ми про бажання свої не говоримо, ми все терпимо, або ми не закривається наша базова потреба бути коханими і кохати. Коротше кажучи, це просто так не формується. Тому наша задача, ви вже виснажені, ви або виснажені стосунками, або виснажені тим, що їх немає, і ви нічого для цього не робите, щоб їх створити, або ви просто виснажені, ви забагато робите, забагато працюєте, мало відпочиваєте. Навіть якщо у вас вихідний, то це якісь переглядання відосиків, якихось рілсів, замість того, щоб нормально, добре відпочити, відпочити мозком, дати собі детоксикацію мозку, погуляти десь на природі, поїхати кудись там, не знаю, в якесь місце, де спокійне, комфортне, без цього всякого шуму гаму. Тому ваша задача просто дати собі можливість відпочити. Не беріть на себе відповідальності за інших людей. Ви маєте в першу чергу собі дати раду, собою визначитись, і тільки потім, уже повністю набравшись сил, ви вже можете і то дуже дозовано щось вирішувати, ну, за близьких людей в тандемі з ними. А так, зверніть увагу на себе, дайте собі нормального відпочинку, не тягніть на собі зайвого, поповніться силами, слідкуйте за своїм імунітетом, покращуйте його, вживайте здорову їжу, менше шкідливих звичок, які теж виснажують наш організм, менше важких думок, які також нас виснажують, і все буде добре. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео близнятам, які вам не байдужі. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!